Доброго всім ранку. Дивіться, у мене штори закриті. Сонце на вулиці і жарко в квартирі. Прийшлось закрити штори. Уявляєте? Як там класно за віконечком. Я зараз вийду на вулицю і вам точно скажу, але мені здається, що там дуже класно. Я йду зараз на свою квартиру. Там в мене закінчили роботи, працювати сантехніки. Треба з ними розрахуватись і перевірити роботу. Боже, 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 не можу, гляньте. Дніпро розтанув, так, що там рибаки? Рибаків немає. Немає. Нема дурних, да? Пісочок он навіть видно, бачите? Клас. Рибуляк погодувала. Як ви тут? Всі подружились, все нормально. Так, включаємо їм кисень. Завжди виключаю кисень, коли годую. А потім вмикаю. Так, а де кисень? А що таке? О, пішов. Щось довго роздуплявся. Користуюсь вже ж кілька днів гардеробною. І ось так це виглядає. Я відкриваю обидві шафи, обираю, що мені треба вдягнути. От, і тут прямо вдягаюсь. Дуже зручно. Я думала, що мені буде тут незручно, типу мало місця, і що в різних шафах. Ні, класно, так все відкрила, оп, все видно, все дістала, що треба. Чікс-чікс. Пішла там взулась тільки вже і все. Так, я вже в квартирі. Подивіться, що тут на підлозі. Це називається тепла підлога. І так по всій квартирі. Отак от у нас від котла. Там зараз фіксуємо, що куди йде, щоб потім наліпки зробити. І я знала, який краник до якого відділу квартири. Коридор, ванна, кухня, вітальня, спальня. А, і підвіконня. От, підвіконня теж у нас будуть теплі. Ну, в общем,
А це ж треба ще одну розетку, Паша, на цей.
А там же на котел наводить, то я тільки сказав, що
тут вже у нас вода в цьому. От я ходжу по трубам, це так незвично, а там вода.
хай бабуся дома сама тут буде сидіти.
<laughs> Тепер це все буде заливатися бетоном.
Прийшов.
От, і включатися, коли буде газ подано в дім. Ну, підключено вже.
Не знаю.
Отак от.
Так, бачиш, вже конденсатники, я не знаю.
Там спеціальна теж штучка, щоб воздух спускався на підвіконня, щоб не завоздушувалось.
Зараз по нормах вже обичні котли заборонені на ввоз України.
В общем, все тут мені пояснили, розказали.
Це обично. Ну, для своєго
Буде рециркуляція навіть, щоб не було холодних пробок.
І конденсатники можуть робити дуже низька температура.
Коротше, все, все по фіншую.
двадцять один.
А що то у нас червоне, нагадайте мені?
Делікатно.
Червоне то е, р- ем,
Холодно.
Тобто екологія і економія.
Рециркуляція?
Е,
С О два менше вибросить, хорошо
Ні, рециркуляція там.
розширительний бачок для е, системи Г В С.
жара і економимо цього. То це зараз
Ага.
Ну, просто щоб компенсувати е, <laughs> розширення того об'єму води, що знаходиться в системі води.
купити автоматичну проблема. Люди собі хотіли електричну котел. Нема. Реально, ну, тільки ті, що контрабандою возять.
Ага, понятно. Щоб не, не порвало, да.
Щоб клапана не зламати. Да.
Два рази сорок-п'ятдесят тисяч за котел.
Все, це я зрозуміла. О, батарейку причепили так по фіншую.
Ну, мабуть, ж і дешевше буде потім.
Як має бути.
Надоїло переставляти.
Та й заводи, а сушка.
<laughs> Да. А у мене обід. Я вже вдома, вже переодяглась і доїдаю. Ні, не доїдаю, їм. Я багато зробила котлети. Свої котлетки, рис і капусточка за тебе. <laughs> Мені там писали. Я теж підсіла на капусту за тебе. Да, дівчата, хлопці, дуже смачна капуста саме в АТБшки. Так що всім смачного, хто зі мною зараз їсть. Бажаю вам гарного дня, а, а, настрою хорошого. Так, що ми сьогодні ще п'ємо? А, Д три. І гарного здоров'я. Відкриваю гараж, а там нема машини. А потім пригадала, що я її в гараж просто не загнала, <laughs> поставила просто на парковку. І оцей такий миттєвий переляк, знаєте, такий, а потім, ох. Мисль вже пішла про те, що нормально все, вона не тут має бути, вона на парковці. Вже ця мисль, думка вже в голові, а оцей переляк <laughs> вже пішов гормонально. Таке, вже розумію, що все нормально, а ще оцей... Так буває, знаєте, коли ще, коли е, лізеш в карман за телефоном, а його там немає. І вже розумієш, що він або в іншому кармані, або там, ну, в сумочці, да? <laughs> І ти вже його бачиш в іншому місці. А переляк ще гуляє по тілу. Не люблю таке дуже відчуття. Їду на роботу, а потім їдемо в магазин. Сьогодні мав би прийти Артем, але сказав, якщо сьогодні прийду, то треба лягти пораніше спати, тому що завтра мені рано на роботу, я маю бути не запізнитися. А я така, тоді завтра. <laughs> От. Перенесли побачення. У, яка краса. Подивіться на небо. Да? Шикардос.
Тільки що їду, і от через такий пішохідний перехід, тільки на там раніше, переїжджає малий на велику. Е, я не знаю, на якому етапі, коли мають пояснювати дітям, які сідають на велосипед, що не можна через пішохідний перехід їхати, треба тільки йти поруч з великом. І цього, ну, я розумію, що я теж була мала, я їздила на велику, я не пам'ятаю, щоб десь в школі це пояснювали. Ну, реально, не було. Там як пішохід має себе поводити, да, пояснювали. А от саме як мають велосипедисти себе поводити, ну, дорослі, мабуть, це вже знають, хоча, мабуть, не всі. А от діти, ну, підлітки, да, ну, там пацан був, йому років десять, на велику просто ганяв. Нормально, по пішохідному перехіду він точно не знає, що так робити не можна. А чому так робити не можна? Тому що швидкість, коли він їде на велику, і швидкість, коли він йде, різна. І для машини він йде, от людина йде по пішоходу, да, і я встигаю побачити на початку, зупинитися і пропустити. А коли він їде, то швидкість більша, вища, і водій просто не встигає помітити і зреагувати, розумієте? От в чому прикол. І це ти розумієш, коли ти водій, а коли ти на велику, ти цього явно не розумієш. І оце така прогавина реально серйозна, яку треба якось закривати. Звісно, це мають ще й батьки пояснювати, <laughs> ну, в першу чергу. Але, як бачимо, це теж упускається. Може, у нього батьки не, не водять машину, да, не за кермом. Ну, багато ж людей, які не за кермом, не знають цих нюансів. Тоді що в школі прям це має бути як техніка безпеки, і це не разове якесь заняття, а має бути е, якесь повторення, кілька разів це має проходити. От. Це так я хотіла поділитися. Ну, реально, тільки що я так зупинилась різко, дуже різко зупинилась, бо він вискочив на дорогу. І так же і всі машини, багато машин був, всі позапиня... позапинялися. І фактично я навіть не встигла відкрити вікно, щоб йому сказати, що ну, не можна так робити. І він би перелякався, якщо б я посигналила, я не хотіла спугати дитину. І, типу, я б не встигла відкрити вікно і йому щось сказати, бо він їхав. Ну, в общем, якась безвихідна така ситуація, щось, щось не те. Як воно має бути, як ви вважаєте? Що робити? Що з цим робити? З цим щось треба робити. Якщо у вас є е, знайомі підлітки або діти, які будь-які, у яких є велик, ні, сьогодні ні, завтра є. Обов'язково повідомте їм таку інформацію, що через пішохідний перехід Для, заради його ж безпеки треба тільки йти, що він порушує цим свою безпеку, безпеку інших людей. До речі, якщо пішоходи, він теж не має права їхати, бо він може на когось наїхати. От. Прилякніть їх, не знаю, скажіть, що е, міліція може потім по камерам подивитися і прийти додому, там, штраф якийсь, ну щось таке. Тому що, звісно, діти можуть це взагалі не сприйняти як е, якусь заборону. Да? Та, що ти там мені розказуєш? От пригрозити, що може по камері побачити поліція і прийти оштрафувати. А реально за таке треба штрафувати. Тому що це серйозно, серйозне порушення. Так, де ми з вами припаркуємось? Треба повертати, да? От, заговорилась з вами і не встигла проговорити своє заклинання. Для мене завжди є найкраще місце на парковці. І поїхала фіг знає куди, взагалі не було місця. Всі правильно припаркувалися, знаєте, так через одне місце. О, зараз я вам покажу просто. Ну, ну як так можна паркуватись? Ну я не знаю, ну, ну люди. Ну, <laughs> ну дивіться. Ну, тут, тут можна було б трошки посунутися, там є місце. Ні, треба було так стати, щоб і на собі, не людям.
Я вже вдома не знімала, була в А Т Б, скупилась, багато всього купила, але щось не зазняла розпаковку. А, мама приходила, я відволіклась. Ну нічого, завтра вам покажу вже. А, і забула завершити свою думку щодо таких переліків. Да, от коли там думаєш, о, вкрали телефон, о, вкрали гаманець. Да, буває таке. Так от, завжди, коли у мене є такий переляк, я одразу кажу: пробач, мені шкода, дякую, люблю. Це така техніка, яка спростовує оці посили у Всесвіт. Тобто, коли ти лякаєшся, що, наприклад, вкрали телефон, цей переляк, він начебто як мисліформа відправляється у Всесвіт, і коли ти так лякаєшся час від часу, воно все концентрується і, можливо, десь колись реалізується. Тому що негативні емоції, вони дуже сильні, вони набагато сильніші, ніж позитивні, тому що вони більш яскраві. І коли ми чогось постійно боїмося, знаєте, є ж така тема, коли ти чогось сильно боїшся, воно обов'язково станеться. От сьогодні, до речі, була на квартирі, коли приймала роботу у сантехніків, і вони мені кажуть, головне тепер, коли оце підлога все готова, потім покладете підлогу вже, ну, покриття, Нічого не сверліть в підлозі, щоб не пробити. Бо можна ж оці якусь шлангу пробити, і потім, в общем, не дуже хорошо буде потім. І я така думаю, да, блін, точно. Вона каже, не забудьте, що тут у вас водяна підлога, бо у нас один клієнт дуже сильно, сильно, сильно боявся, щоб хтось не, з майстрів не пробив оцю водяну підлогу під час там далі ремонту. І сам її пробив. Щось встановлював сам і щось просверлив в ванні, коротше, і пробив. І це прям було так, каже, що ну, от він більше всіх боявся <laughs> і сам же це і зробив. І це от, ну, в котрий раз підтверджує, що коли ти сильно чогось боїшся, це стається. Чому? Тому що ти оці мисли форми, оце все от, е, таке дуже енергетично заповнено, тому що страх, він такий, ну, це ну, реально багато там енергії в нього вкладено, да? От навіть коли оце, воно прям так аж ти відчуваєш цей комок енергії. І от цей комок енергії відправляється, і коли ти раз відправив, два відправив, три, одну і ту саму думку енергетично заряджену, ну, воно реалізується просто. Ну, такий закон Всесвіту, магніт. Все притягується, те, про що ти думаєш, найбільше воно і притягується. От, і коли я чогось отак лякаюсь, для того, щоб оце зруйнувати, от ту мисліформу, да, яка вже відправлена, я кажу: пробач, мені шкода, дякую, люблю. Це така техніка, називається Хоопонопоно, я вже про неї розказувала на каналі не раз, але багато новеньких є. Кого цікавить тема мислі матеріальні думки, мислі, Боже, а я давно на цю тему, бачите, не, не розмовляла, тому що я не переводила її українською. Мислі матеріальні думки, як буде правильно, матеріальні? Матеріальні? Ні, якось мені здається інше слово. Подивіться, в Ютубі є відео, технік, ну, вона росі-, воно російською, техніка Хоопонопоно Джо Вітале. Джо Вітале – це співавтор фільму, чи автор, чи спів... чи режисер, ну, в общем, він пряме відношення має до фільму «Секрет». The Secret. Класний фільм про те, як наші думки впливають на наше життя, наші емоції, наші думки. Дуже класний фільм, я його дивилась багато разів, і кожен раз Кожен раз я щось новеньке бачила для себе в цьому фільмі, тому що за один перегляд неможливо осягнути весь об'єм інформації, який там дається. Так от, <clears throat> Джо Вітале розказав про техніку Хоопонопоно і чому ці слова так працюють. І от коли я чогось лякаюсь, або у мене якесь є неприємне передчуття, або я, ну, от нав'язлива якась думка є, да, от особливо там негативна, коли є, я завжди кажу, е, пробач, мені шкода, дякую, люблю. Пробач, мені шкода, дякую, люблю. Пробач, мені шкода, дякую, люблю. Я повторюю кілька разів, поки у мене пройде оцей, ну, от воно якось розсіюється, я це відчуваю. <laughs> Не знаю. Ем, знімається якраз напруга і, і все. І я тоді спокійна, що це ніколи не відбудеться. От. Так що спробуйте, пошукайте цей відос, він є в Ютубі там. Він такий старенький, старенький цей відос, але він точно є в Ютубчику. Я його періодично комусь відправляла зі своїх знайомих. Отак. Усьо, мабуть, буду прощатися на сьогодні. А може і ні, дивлячись, скільки по часу до цього моменту цей вложик, але мені здається, що достатньо для того, щоб його закінчити. Якщо що, то зустрінемось в цьому вложику завтра вранці, а якщо ні, то завтра в іншому вложику на Ютубі. Всім бувайте!